Як добре мене знає мій хлопець. Участь в якому шоу серіалі мені пропонували?
Київ вдень та вночі.
І?
Супермодель по-українськи.
Правильно. Який фільм я готова передивлятися вічно?
Чекай. Чекай.
Після. Скільки років в мене був перший поцілунок?
10.
Неправильно.
Так я їбу, блядь.
12. В чому я сплю?
Тобто?
Ну, одягнуто, не одягнуто.
Трусах. Таких, блядь, бабських, <laughs> здорових таких.
Який твій подарунок мене вразив найбільше?
AirPods.
Ні.
Сумка Guess.
Стоп, ти не вгадав, все!
Ні, так чекай, а який?
Пакет солодкого.
Блядь, це подарунок, це подгон.
Але вразив, вразив. На що я найбільше витрачаю грошей в місяць?
На їжу.
Неправильно.
На одяг.
Одяг. Мій улюблений колір.
Білий.
Правильно. Чи є в мене на щось алергія?
Що, нема алергії. Є?
О. Молочка, добрий вечір, акне.
Так це не алергія, це косметолог.
Це алергія.
Ну, то я їбу.
Непереносимість лактози. Кого я люблю найбільше? Котів чи собак?
Собак.
Правильно.